Доброго дня, з вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо код позиції нуль сімнадцять, футболка чоловіча, Америка, всіх розмірів, Кельвін Кляйн. Ціна за один кілограм становить три цілих дев'ять десятих долари, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка дев'яносто сім з половиною долара. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється Новою та Укрпоштою. Щоденно ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих та вигідних пропозицій. Дивіться відеоогляди у нас в групі. Повторюємо, зараз вашій увазі представлена позиція під кодом нуль сімнадцять. Футболка чоловіча, Америка, всіх розмірів іде. Ціна за один кілограм становить три цілих дев'ять десятих долара, вага двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка дев'яносто сім з половиною долара. Для замовлення вам достатньо написати повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Під час відеоогляду знято лише частину мішка, так як протягом дня ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих та вигідних пропозицій. Дивіться відеоогляди у нас в групі та робіть замовлення. Повторюємо код даної позиції нуль сімнадцять, футболка чоловіча, Америка, всіх розмірів. Ціна за один кілограм становить три цілих дев'ять десятих долара. Вага двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка дев'яносто сім з половиною долара. Присутні всі розміри, футболочки йдуть з малюнками, надписами, принтом та однотонні. Готуємося до літнього сезону завчасно з текстильною групою Kawlatex, надійним постачальником сортованого секонд-хенда в Україні. Шановні клієнти, повторюємо, що зараз вашій увазі представлена позиція під кодом нуль сімнадцять, футболка чоловіча, Америка. Ціна за один кілограм становить три цілих дев'ять десятих долари. Вага мішка двадцять п'ять кілограмів. Вартість мішка дев'яносто сім з половиною долара. Якщо вам сподобався цей мішок, чекаємо на ваші замовлення. Не втрачайте можливість встигнути придбати. Новинка цього сезону нового надходження під кодом нуль сімнадцять, футболка чоловіча Америка всіх розмірів. Ціна за один кілограм становить три цілих дев'ять десятих долари, вага двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка дев'яносто сім з половиною долара. Щоб здійснити замовлення, вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється новою та Укрпоштою. Шановні клієнти, зараз вашій увазі представлена позиція під кодом нуль сімнадцять, футболка чоловіча, Америка всіх розмірів іде. Ціна за один кілограм становить три цілих дев'ять десятих, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка дев'яносто сім з половиною долара. Для замовлення вам достатньо лише написати повідомлення або